Всім привіт! Ось так от виглядає сорт яблуні Коштель на двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Сорт дуже древній, йому не одна сотня років. Цей сорт в мене росте на підщепі М дев'ять, яблунці чотири роки. Не поливається, тому невелика, невелике дерево, але дуже гарно завантажене. Ось такі от гарні яблука. Схожі вони на Ренет Симиренка по вигляду. По смаку чисто солодкі, кислоти нема взагалі. Ще називають цей сорт цукрове польське. Яблука бачу достатньо крупні навіть в цьому році, десь в середньому двісті грам буде, ну пізніше зважу. Це ранньозимове яблуко або пізнє осіннє. І вже в кінці вересня можна споживати. Зберігатися може воно до Нового року. Може й довше, але втрачає сочність і смак. Ось такий от сорт гарний. Дуже його люблять жінки. Моя дружина теж його дуже любить. Це її самий улюблений сорт. Пізніше, як достигне, зніму, продегустую. Особливістю сорту є те, що він дуже пізно вступає в плодоношення на насіннєвій підщепі, то його потрібно для себе садити на клоновій підщепі. Нема особливої різниці, чи то М дев'ять, чи то М двадцять шість, М М сто шість, п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, аби тільки підщепа була клонова. Тому тоді він на третій рік десь примірно вступить в плодоношення. Бо на насіннєві він, він вступає на восьмий або навіть на десятий рік. Дуже прийдеться довго ждати плодів.
Ось на тридцять перше серпня ще Вільям Прайд ще є на дереві. Ось такі от красиві. Але й коштель починає осипатись, достигати. Сьогодні вже тридцять перше серпня, вже яблука почали падати потрохи. Ось. В принципі, вже їх можна їсти. Краще, щоб полежали, звичайно, тижня два-три. Але вже вони солодкі. Ось такі от яблука з характерною крап-, крапинкою. На карликовій підщепі достигають ран-, достигли, я бачу, раніше. Якщо там старе дерево на дичці, то вони десь в кінці вересня починають сипатися. Середина, кінець вересня. От. Ну, вже їх треба зривати і класти в підвал. Десь до Нового року вони зберігаються, якщо підвал хороший. Так, візьму, зважу. Це впало яблуко сто сімдесят грам. сто вісімдесят. Зараз візьму якесь крупне. От. Ось такі от яблука гарненькі. Всі звикли, що вони дрібні, але на карликовій підщепі отакі от вони великі. От. двісті сімдесят грам. Це саме жовте. Спробую.
Ну, чисто солодкий такий пряний смак. Вони не дуже соковиті, але соку достатньо. Ну, по смаку скажу, що потрібно, щоб вони трошки полежали. Але кислоти немає, чисто солодке яблуко. Всім дякую за увагу, до побачення.